Солодощі без цукру. Харчовики та кондитери на ньому зекономили. Незважаючи на перевиробництво солодкого піску, у деяких продуктах харчування його не знайти. Наскільки небезпечно це для здоров'я українців та як допомогти цукровій галузі вижити? Дивіться далі в агроконтролі.
Купуєте цукерки, жуйки та солодкі напої? А чи знали ви, що більшість з них не містять цукру?
Не знал.
Конечно, плохо.
Да, в принципе, нейтрально отношусь.
Но как можно не есть сладкое?
Однозначно плохо. Если уже сладко, должен быть сахар.
Виробники замінюють його підсолоджувачами. Лікарі кажуть, люди, які постійно вживали такі добавки, часто страждали на шлункові захворювання та алергії, а у деяких випадках виявляли навіть пухлини.
Використання цього цукрозамінника викликає рак головного мозку, порушує обмін речовин, порушує травлення.
Ми звернулися в лабораторію харчового університету, щоб з'ясувати, з чого виготовляють солодкі продукти. Студенти показали, як готують солодкий напій. У складі дистильована вода, барвник, ароматизатор і цукрозамінник.
Цукрозамінник або підсолоджувач – це група природних, ідентичних природним або штучно синтезованих речовин, які використовуються з метою надання солодкого смаку продуктам харчування.
Разом із лаборантами ми приготували два види напоїв. Один зі справжнім цукром, інший із замінником. І дали спробувати ці напої любителям солодощів.
Перший варіант дуже різкий смак, дуже солодкий. Друга склянка помірний смак і немає такої нудності солодкої. Тобто, якщо між ними двома вибирати, то друга склянка більш смачніша.
Підсолоджувачі замість цукру використовують виробники шоколаду, цукерок, випічки, напоїв, жувальних гумок і навіть йогуртів.
Жоден цукрозамінник, значить, на жаль, не є, значить, відповідним чином елементом, який би давав би, значить, нам енергетичні явища.
Фруктоза, ксиліт та сорбіт – натуральні солодкі речовини, що містяться у фруктах, ягодах, деяких овочах, бджолиному меді. Їх отримують шляхом переробки рослинної сировини, і вони більш як у 1,5 рази солодші за цукор. Аспартам та отизон – синтетичні підсолоджувачі, містять метиловий ефір.
Усі ці сполуки, кажуть фахівці, можна знайти на етикетках продуктів. Ми вирішили перевірити шоколад, пряники, гумку та напій на наявність цих елементів. Та окрім позначок Е420, Е950 та Е951, назв добавок не знайшли.
Це сполуки, які отримують синтетичним шляхом з тих же вуглеводів, але вони набагато дешевші, вони стійкіші в кислому середовищі, при дії високих температур, вони краще зберігаються і тому технологи їх охоче використовують.
Така хімія – ворог не лише для здоров'я людини, а й натурального солодкого продукту. Цукровари запевняють, через замінники зазнають збитків.
Наш цукор, припустимо, Кока-Кола не використовує.
Українці за рік споживають 1,8 мільйона тонн цукру, а виготовили його цьогоріч на 400 тисяч тонн більше від потреби. Якщо він так і продовжуватиме лежати на складах, у цьому сезоні більшість заводів можуть залишитися у збитку.
На протязі 2
Двох останніх років Україна виробляє більше 2 мільйонів тонн цукру і створився надлишок цукру на внутрішньому ринку.
Але продати надлишок виробникам солодощів цукрозаводчикам важко. Харчовикам вигідніше використовувати замінники, адже вони дешевші. Втім, тоді як вітчизняні харчовики використовують синтетичний цукор, наш натуральний швидко розкуповують за кордоном.
Сьогодні ми можемо експортувати десь приблизно 600 тисяч тонн. Основними споживачами нашого цукру є країни Азії, африканські країни, країни бувшого Радянського Союзу.
Один зі шляхів, як цукрозаводам залишитися у строю – виготовляти біоетанол. Перепрофілювання деяких заводів на виробництво біоетанолу сприятиме мінімізації збитків цукрозаводів і зменшить коливання цін на цукор на внутрішньому ринку.
Щоб мати стабільність в цій галузі, ми сьогодні пропонуємо і пропагуємо власникам цукрових заводів все-таки паралельно з цукроварінням ставити обладнання для виробництва біоетанолу.
Щоб допомогти галузі реалізувати солодкий продукт на внутрішньому ринку, парламентарі пропонують заборонити ввезення і використання цукрозамінників на виробництві. Виняток – лише спеціальні продукти для діабетиків.